Місце Москва, метраж шістдесят сім квадратів, кімнати три, санузли один, дизайнерка стиліст Ілона Болейшиц, фото Ольга Мелекесцева. Коротенько, архітектори Ілона Болейшиц та Ігор Орлов зі студії Арка оформили квартиру в новобудові для здачі в оренду сім'ї з двох-трьох осіб. Фішкою проекту стало планування. Простір розгорнуто навколо центрального елемента зони, яка розташована в самому темному місці квартири. Автори проекту підкреслили центральну точку акцентним панно. Подробиця. Спочатку в квартирі було планування від забудовника, архітектори зробили спільну кухню-вітальню, мінімізували кількість коридорів. Вхід в спальні розташовується відразу з вітальні, фасади кухонного гарнітура виведені в одну площину. При цьому корпусу вийшли різної глибини, робоча стільниця близько дев'яноста сантиметрів, це дало можливість поставити на неї дрібну кухонну техніку без шкоди розміру робочої зони. Основна техніка вбудована, холодильник ближче до вхідних дверей праворуч від стільниці, мікрохвильова піч в колоні, посудомийна машина і духова шафа. Під стільницею є неглибокі, але місткі шафи біля вікна для зберігання запасів круп, рідко використовуваної посуду. Антресоль над верхніми пеналами кухні призначена для довгого зберігання різних предметів. Системи зберігання спроектували максимально великі, всі вони виготовлені за нашими кресленнями, звичайно, це збільшило вартість, але ми постаралися компенсувати, вибираючи все інше дешевше. При вході знаходиться гардеробна шафа, в якому встановлена прально-сушильна машина. Там же місце для зберігання сезонного одягу, валіз і взуття. Всі двері шаф на системі підвісного стельового рейлінга, знизу немає направляючої, це полегшує прибирання, але для установки подібної системи заздалегідь передбачалися заставні елементи в стелі вже на етапі проекту, розповідають архітектори. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner F два сім чотири три дев'ять, три нул чотири дев'ять вісім п'ять п'ять три шість F три шість вісім А два нуль один. Заощадити вийшло на обробці, а також на меблях. Наприклад, в їдальні і передпокою використовували бюджетну зварну меблі. Частину предметів привезли з інших квартир замовника, чи не використовували люстри, з'явилася тільки одна для позначення зони над обіднім столом. Диван у вітальні дуже недорогий. За рахунок правильно підібраних пропорцій і деталей текстилю він виглядає дорого. Для обробки вибрали декоративне фарбування. Дрібнодисперсне нанесення фарбопультом створює ефект матової бархатистої поверхні. Простота фарбування коридору кухні вітальні дає можливість більш ефектно підкреслити обробку акцентної стіни. На ній замовний друк на флізеліні. Малюнок для цієї стіни ми скомпілювали самі зі стокових фотографій.
При складанні зображення виділили два фрагменти: більш насичений, центральний, для зони і дивана, більш нейтральний, біля їдальні. У спальні малюнок шпалер підбирали, щоб він підходив до вже існуючих штор. Їх забрали з іншої квартири замовника, малюнок графічний, невеликий, щоб в маленькій кімнаті при близькому розгляді був комфортний. За узголів'ям поклеїли темніші шпалери з металізованим шаром, який при бічному освітленні від вікна дає багату текстуру. Друга спальня кімната з невизначеним статусом, може бути дитячою, може кабінетом. Диван забрали з однієї з попередніх квартир замовника, він класичний. Велике кутове скління продиктувало рішення столу, поєднаного з тумбою, його і стелаж зробили на замовлення за кресленнями. Підводили в нього електрику, в тому числі для подальшої можливості установки на тумбу. У дитячій кабінеті використовували шпалери з малюнком великої клітини. Це універсальна кімната, і малюнок повинен бути такий же універсальний. Патерн зображення пропорційний членуванню меблів, особливо це помітно по стелажу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner A три дев'ять вісім сім один три, сім А вісім чотири тисячі чотириста десять А сім Е дев'ять А сім вісім три дев'ять два один сім. Як і в більшості наших проєктів, ми розташували раковину і дзеркало навпроти входу, дзеркало зробили на всю стіну, збільшили площу відображення, об'єм повітря в приміщенні, світильники закріпили на дзеркальному полотні, заздалегідь передбачивши спосіб кріплення. Самі прилади взяли в обробці хром-глянець, щоб максимально розчинити їх у дзеркалі, розповідають автори проекту. У дзеркалі відбивається декоративна плитка за ванною, яка перегукується з оздобленням в інших приміщеннях. В душі спеціально не робили скляні дверцята та перегородку, щоб не морочитися з доглядом за склом. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, шпалери, ецо, плитка в санвузлі, італон, меблі, диван, моон, столик, світильник, стіл і стільці, все, арчполе, ліжко в спальні, естетика, диван в кабінеті, аснагі, стілець, ікеа, освітлення, світильники. С. Хочете, щоб ваш проєкт був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum точка ру.